Вітаю! Мене звати Бурчак Олена Костянтинівна, я лікар-педіатр і дитячий гастроентеролог. В медицині працюю вже понад двадцять п'ять років.
Що для вас означає бути лікарем?
Для мене бути лікарем – це не лише лікувати, це й пояснювати батькам, як запобігти проблемам зі здоров'ям. Я багато уваги приділяю темі здорового збалансованого харчування. Я впевнена, що це є основою гарного самопочуття і нормального розвитку дитини. Діти повинні харчуватися смачно і збалансовано.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
На своїх прийомах я отримую задоволення, коли діти посміхаються, коли їм не страшно, а батьки йдуть додому з розумінням того, що робити, і впевнені, що все буде добре.
Для вас є маленький сюрприз.
Лікарка справила чудове враження, висококваліфікований фахівець. Дуже позитивний відгук, дуже радують такі відгуки. Заради цього ми працюємо. Буду рада бачити вас на своїх прийомах, щоб разом дбати про здоров'я вашої дитини.